Російські терористи четвертий день поспіль обстрілюють Харків. Цього разу пошкоджено торговельний центр у Салтівському районі, Харківський палац спорту та житлові будинки. Півсотні людей постраждало, серед них семеро дітей. Найменшому лише три місяці. Над небом Києва силами протиповітряної оборони вдалося знищити понад десяток крилатих та ще стільки ж балістичних ракет. Уламки пошкодили автомобілі та нежитлову будівлю. Четверо загинуло, ще десять людей поранено у Кураховому. Росіяни завдали по місту комбінованого удару із систем реактивного залпового вогню типу «Ураган» та ствольної артилерії. Снаряди влучили в житлові будинки. Українські правоохоронці евакуюють вцілілих. Днями на Львівщині сапери утилізували бойові частини ракет «Кинджал» та Х сто один. Їх залишив ворог після наймасованішого обстрілу території України, який трапився декілька днів тому. А це картина, яку спостерігають у російському Білгороді. Горять уламки після спрацювання місцевої П П О. Правоохоронні органи затримали головного серед паліїв. Чоловік в минулому в'язень та наркоторгівець, а тепер координував дії зловмисників в Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. На замовлення рашистів чоловіки палили українські військові пікапи. Усіх причетних до злочинів можуть запроторити за ґрати на вісім років. Д Б Р встановило людей, які допомогли нардепу Артему Дмитруку виїхати з України. Одного фігуранта навіть затримали. Нагадаємо, Дмитрук, який захищав московський патріархат, втік через українсько-молдовський кордон. Замість копійка говоритимемо «шаг». Таку зміну назви монети ініціюють у Національному банку. Мовляв, копійка – це радянська назва, натомість шаг – давнього українського походження, яку використовували у лічбі на території України в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях.